Жіночі шорти, другий сорт. Вага такого лотику десять кілограмчиків, а ціна всього-навсього тисяча триста гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються різноманітні розміри та різноманітні моделі, але правда всі будуть коротенькі. Подивіться, ось такі пляжні крутезні, я думаю, це буде розмір М. Наступні ось такі легесенькі, вільні, крутезні шорти. Наступні такого плану, теж вільні. Йдемо далі. Далі ось така моделька, це висока посадка, знизу там є ще одна якась підкладочка, теж досить цікава моделька. Наступні ось такого плану, більший розмір. Нагадую, що вага такого лотику десять кілограмчиків. Ось така висока посадка, це, мені здається, навіть для вагітних. Бедровки попадаються. Наступні ось такого плану. До речі, в цьому лотику, настільки я бачу, переважають саме ось такі модельки, як котонові, ну, такий більш легший матеріал. Менше джинсових, ось такі спортивні. Наступні ось такого плану, теж більшого розміру. Далі, оце така тканина, знаєте, як ляна. Бренд Only. Наступні ось такий великого розміру. Наступні ось такі коротесенькі. Далі такі. Гарно тягнуться, спортивного плану. Наступні святкові. До речі, я вам буду показувати повністю цілий лотик, тому якщо вас цікавить, яка ж вийде собівартість одиниці, можете собі сміливо рахувати кількість. Ці трішки довші будуть. І вираховувати собі собівартість. Наступна моделька такого плану. Так, ось такі. тисяча триста гривень. Дивіться, Холістер. Брендові Холістер. І по розміру, не знаю, двадцять п'ять. А, ось такі святкові. Наступні коротенькі, це, мабуть, буде розмір есочка. Така моделька. ейч енд ем. Джинсові. Наступні ось такого плану. Такі, дивіться, які класні. Шорти дійсно класні, легенькі, на літо, коротенькі. Дивіться, які ці прикольні, який приємний блакитний колір. Наступні ось такого плану, це вже дуже великий розмір. Такі яскраві. Ось такого плану. Так, джинсові. Наступні такі. Ну, зверніть увагу, ці не є дуже такими короткими. Ось такий більший розмір. Така моделька. Такого плану.
тисяча триста гривень за цілий кульочок таких шортів, тобто, ну, собівартість дійсно вийде мізерна, одиниць багато, модельки всі хороші, ходові, літні, різноманітні, так само, як і розміри. Ось така моделька. Такі спортивні. Оці теж досить цікаві. Достатньо і великих розмірів, і середніх, і маленьких. Всі йдуть різноманітні. Ось такі. Досить багато попадається сучасних моделей. Ось такі. І не звер- не звертаючи увагу на те, що це другий сорт. Ось такі бренд Only. Така моделька. Такого плану. Ми доходимо до закінчення. Оці дуже легесенькі. І останнє це ось такого плану джинсові шортики. І в принципі все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків. Ціна тисяча триста гривень за цілий.